2, 4, 0, 2, 2, 0, 2, 2, 2, 4, 0, 2. Кілометри асфальту, рейки та шпали забрали мене так далеко від звичних алей та каштанів. Масштаб неосяжний, зруйновані долі. Поволі звикаєш, втрачаєш надію на сонячний промінь, що силу ворожу покриє золою. І може нарешті тоді ми всі зможемо стати собою. Одна спроба чисто, тут кожна пречиста. Та ніяк я не можу забути ці прокляті числа. 2, 4, 0, 2, 2, 0, 2, 2, 2, 4, 0, 2. 2, 4, 0, 2, 2, 0, 2, 2, 2, 4, 0, 2. Алло, чи чує хоч хтось? Я рву на собі волосся. В мене вкрадено весну, нівечить літо. Будь ласка, врятуйте хоч осінь. Так холодно й досі засинати щодня на підлозі. Багато вже зроблено й втрачено, та все ще не досить. Вибух! І вмить залягла тиша. Я знаю, ти все це чуєш. Я знаю, що ти ще живий. Весь брухт. Земля колись заколише, а сонце навіки затопить цей світ крижаний. Та не забуде 2, 4, 0, 2, 2, 0, 2, 2, 2, 4, 0, 2. О, 2, 4, 0, 2, 2, 0, 2, 2, 2, 4, 0, 2.